Вітаю, я Oleg Boyko. Курс «Військове лідерство». Чи не замислювались ви над тим, чому в пострадянських арміях, якою до дві тисячі чотирнадцятого року, власне, були і Збройні Сили України, використовують поняття військові колективи, а в арміях країн НАТО вживають термін боєздатні команди Combat Ready Teams і не застосовують словосполучення Military Collective? Чи є в цих поняттях і підходах якась принципова різниця? Можливо, в цьому і криються певні причини вічної трансформації української армії за стандартами НАТО. Розберемо навчальний елемент «Військовому лідеру необхідний колектив чи команда команд» у темі «Лідер боєздатної команди». Насправді, слово «колектив» не є ні поганим, ні хорошим. Більше того, його семантичне значення майже повний синонім слова «команда», а саме група людей, об'єднаних спільною діяльністю. Мій критичний аналіз стосується радше не змісту поняття у військовій психології і педагогіці, а наслідків його активного вжитку в радянській науці, де наголошували на суспільній цінності колективізму та де, власне, і виникла прив'язка до згаданої одностайності, так званого колгоспу, яка сьогодні як ніколи сприймається близько до свого значення, а саме одна зграя, одне стадо. У словнику збірних іменників англійської мови видання тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року не обійшлося без тролінгу. Зокрема, там написано, що колектив – це об'єднання людей, що працюють разом у Радянському Союзі. До чого я це веду? Всіх, без виключення, всіх теперішніх українських воєначальників оперативного і стратегічного рівня свого часу навчали у військових училищах чи Радянського Союзу, чи військових інститутах або академіях України, а пізніше в Національному університеті оборони України формувати військові колективи. Їх вчили науково-педагогічні працівники радянської військової школи, а саме випускники радянських військових академій. І вчили вони на основі праць засновника радянської військової педагогіки генерала Барабанщикова. Однак слід зазначити, що вчили радянських офіцерів для ведення воєн двадцятого століття непогано.
Однак хтось із них постійно розвивається, а хтось так і залишився на рівні тих знань і ментальності, які в них формували впродовж тридцяти п'яти-сорока років служби, тому вони і впроваджують цей свій пострадянський досвід у Збройних силах України. Впроваджують його і сьогодні. Іншими словами, у програмах підготовки офіцерів оперативного і стратегічного рівня ви не знайдете тематики командостворення. А якщо і знайдете її, то вона створена і викладається фанатами військових колективів. Французький офіцер Шарль Ардан дю Пік вважається талановитим військовим аналітиком з чудовою репутацією військового історика. Випускник воєнної школи Сен-Сір, він брав безпосередню участь у Кримській війні. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році він потрапив в полон, в російський полон, під час штурму центрального бастіону в Севастополі. Воював в Сирії, служив в Алжирі і був смертельно поранений у якості вже командира полка у франко-прусській війні у битві при Марс-Латур. Він написав працю «Античний бій» або «Стародавня битва», яка пізніше була розширена з його рукописів у класичні етюди про бойові дії «Античний бій і сучасність», часто званий загальноанглійською назвою «Батальні дослідження». Полковник французької армії підкреслював життєво важливе значення, особливо у сучасній війні, дисципліни та згуртованості підрозділів. Разом з Карлом фон Клаузевіцем він вплинув на підготовку французьких офіцерів щодо врахування важливості психологічних і поведінкових факторів у бою. Результати його досліджень досить сильно вплинули на розвиток воєнної теорії і практики Франції. Отже, його головний інтерес як воєнного аналітика був до формування морального духу солдатів та дослідження психологічних аспектів битви. Як він сам писав про поля битв того часу, солдат часто невідомий своїм найближчим товаришам, дезорієнтується і втрачає їх у диму та плутанині битви, яку веде, так би мовити, наодинці, однак довше і краще воює під взаємним наглядом.
За визначенням радянського професора генерала Барабанщикова, військовий колектив – це соціальна спільність військовослужбовців, об'єднаних спільною діяльністю, єдністю ідеології, моралі, військового обов'язку, а також відносинами військового товариства. Наголошую на тому, що тут є чітке визначення – єдністю ідеології. Такі спільності виникають в межах організаційної структури підрозділів з їх системою управління, озброєння, розподілу обов'язків, способу життя, побуту і відпочинку. Однак сама по собі організаційна структура не створює колективу. Так зазначається в радянській військовій педагогіці. Потрібно, щоб між людьми, включеними в неї, виникали міцні духовні, ділові і особисті зв'язки, зокрема й дружба. Тут перша суперечність. Духовні, ділові, особисті зв'язки, ймовірно, на ідеології, на єдності ідеології. Однак про це не зазначається. Тільки тоді створюється єдиний мікросоціальний організм, ефективний в діяльності, що створює необхідні умови для всебічного розвитку кожного окремого воїна. І соціально-психологічною основою військового колективу є, знову ж таки наголошується, багатогранні духовні зв'язки, які міцно поєднують воїнів в єдине ціле. Чітка заміна ідеології на духовність. Фальшива заміна. І чим вони різноманітніші, ці зв'язки, і багатше, зазначає Барабанщиков, тим міцніший колектив. Отже, маємо просте, чітке і зрозуміле поняття колективізму, що має в основі соціально-ідеологічний зміст єдиного советского народа, а зараз розвинутого пропагандою шовінізму до скреп єдиного русского міра. На той час це були передові психолого-педагогічні методики роботи з особовим складом під керівництвом правлячої партії. Вони майже нічим не відрізняються зараз в російській армії. Тобто ідеологія і мораль у військових колективах, звісно, були комуністичними, а зараз перетворені на єдиної великої Росії, Росії шовіністичної із загарбницькою ідеологією. Наприклад, усі методи е, навчання радянського солдата у військових колективах вкладались у три простих способи: зрозумілої розповіді, чіткого демонстрування або показу і тренування до так званого посиніння. Засвоївши їх теоретично у військовому училищі та повсякденно практикуючи на службі, офіцер міг бути найкращим методистом упродовж десятків років служби і вчити підлеглих усьому необхідному для тогочасних воїн, тим самим згуртовуючи їх у так звані військові колективи. Що, власне, зараз і відбувається в російській армії.
У теперішній російській армії, правонаступниці радянської, військовий колектив – це група військовослужбовців, об'єднаних за формальною ознакою від відділення розрахунку, взводу, екіпажу, роти, батальйону тощо, пов'язаних між собою спільністю соціально обумовлених цілей, інтересів, потреб, норм і правил поведінки, спільною діяльністю і, увага, єдністю волі та керівництва. Очевидно, що з радянського визначення вже зникли ідеологія і мораль. Натомість з'явилася пов'язаність єдністю волі і керівництва. Що й не дивно для тоталітарної диктатури, заснованої на фальшивих скрепах, ідеологічних скрепах. Військовослужбовці у військових колективах живуть і діють в безпосередніх міжособистісних контактах і в силу цього досягають більш високого рівня розвитку групових відносин за рахунок високого ступеня згуртованості, злагодженості і взаємодопомоги. Так вважають російські військові психологи і педагоги. На відміну від радянського і російського підходу, в українській армії використовують таке поняття військового колективу. Це високоорганізована невелика контактна спільність військовослужбовців, що досягла високого рівня розвитку і призначення для захисту батьківщини, яка характеризується згуртованістю, здоровим соціально-психологічним кліматом і розвиненою колективістською психологією. Це визначення професора Василя Васильовича Ягупова. І запропоноване визначення цього поняття позбавлене ідеологічного і соціально-політичного змісту. Акцент ставиться, що така спільність створена саме для захисту батьківщини. Сучасних українських курсантів, майбутніх офіцерів загалом вчать саме так розуміти військовий колектив. Перед тим, як розкривати основні поняття і категорії командостворення, тобто Combat Team, Combat Ready Team за підходами в арміях країн НАТО, ми маємо звернути увагу на дослідження Курта Цадика Левіна. Він був одним з найбільш різнобічних і схильних до новаторства фахівців у сфері соціальних наук у двадцятому столітті. Його роботи цікаві фахівцям різних областей теорії і практики менеджменту. Наприклад, здійснення організаційних змін, групової динаміки, вирішення конфліктів, мотивації та лідерства. Він запропонував чотири принципи командостворення, які дали поштовх розвитку і практичного втілення його ідей у теорію і практику військового управління і лідерства.
Абревіатура TEAM – команда розшифровується ним за літерами T – Target Task – ціль або цільові, цільове завдання. E – Engagement Energy – залучення енергії. A – Acceptation of being different – прийняття відмінностей один одного. І M – Meeting Culture – культура командної взаємодії. Отже, на думку вченого, формуючи команду, необхідно дотримуватися принципів цілеутворення, залучення активної енергії, прийняття відмінностей кожного в цій команді і встановлення культури командної взаємодії. Що ж означає термін «боєздатна» або «бойова команда» в арміях країн НАТО? Етимологічні корені слова сягають латинського «commendo», тобто доручаю, передаю, рекомендую. Англійський відповідник «team» походить від німецького «Taugmaß» – кілька тварин, запряжених разом, що, власне, і є метафорою до роботи справжньої команди. У відомому словнику Merriam-Webster визначено, що боєздатна бойова команда – це тактичне неорганічне угрупування військових сил, здатне підтримувати незалежну операцію власним озброєнням та запасами, зазвичай у поєднанні піхоти і артилерії, повітряних і танкових сил або надводних кораблів, літаків та підводних човнів. Конкретно, це піхотний полк чи батальйон, підсилений артилерією, інженерними, медичними чи іншими військами і призначений для певної бойової місії. Вогнева команда водночас пояснюється як невеликий військовий підрозділ піхоти, створений для оптимізації тактичної доктрини в бою шляхом перехресного та рухомого вогню. Отже, команда – це група людей, які мають спільні цілі, цінності та корпоративну культуру, дотримуються правил спільної діяльності та взаємодоповнюють один одного. Загальні цілі, цінності та культуру уособлює лідер команди. Учасники команди щиро, добровільно і за власним вибором приймають відповідальність за кінцеві результати і готові виконувати внутрішньокомандні ролі, необхідні для досягнення саме якісного результату. Причому, якщо прибрати хоча б одну з перерахованих ознак, то це вже не команда.
У Збройних силах США в настанові або Field Manual F M шість двадцять два Leader Development в пунктах один дев'ятнадцять один двадцять один визначено, що команди – це важлива конфігурація того, як персонал згуртований для виконання місій. У Збройних силах команди формуються на кожному рівні їхньої організації. Армія загалом – це команда команд. Починається з команд приятелів, двох військових, які турбуються один про одного у різних ситуаціях та умовах. Виконання Збройними силами своєї місії, тобто головного призначення і ролі, вимагає, щоб лідери та їхні команди були згуртовані, злагоджені та готові до дій. Доведено, що команда більш ефективна, ніж окрема людина, тільки тоді, коли особовий склад працює разом, використовуючи свої унікальні навички і вміння, досвід та можливості. Компетентність керівництва Збройних сил полягає в тому, чи здатні військові лідери вести за собою особовий склад, розвивати себе, своїх підлеглих та організації, структури підрозділу, об'єднуючи зусилля для досягнення певних результатів. Цілісний розвиток військових лідерів сприяє згуртованості, стійкості та спроможності створювати команди однодумців і послідовників, здатних виконувати командування місією. Філософія командування місією допомагає створити умови для розвитку команд. Створення умов щодо спільного розуміння цілей і завдань – це перший і найважливіший крок у формуванні команди. Це надає команді об'єднавчу мету. Військовий лідер задає тон. У створеному ним позитивному командному кліматі всі військовослужбовці розуміють, як вони сприяють загальному успіху. Коли всі знають і усвідомлюють, чому і для чого вони це роблять, тоді це обумовлює кожну їхню дію. Розвиток загального командного духу і створення ефективної, високоякісної команди – це дві окремі дії, які повинні бути частинами загального розвитку військового лідера. Мета створення команди – це поліпшити якість виконання нею своєї місії. Армія покладається на ефективні команди для виконання завдань, досягнення цілей та виконання місій. Створення та підтримка команд, які працюють ефективно, має важливе значення як для внутрішніх організаційних структур, так і для зовнішніх.
Командостворення – це безперервний процес утворення найкращих можливостей для груп людей, які досягають своїх цілей та поліпшують свою ефективність за допомогою лідерства. В сухопутних військах Збройних сил США розроблена інструкція ей ті пі шість двадцять два шість Army Team Building. Очевидно, що поняття і категорії військових колективів і боєздатних команд кардинально відрізняються. В цій інструкції зазначено: команда – це будь-яка група, яка функціонує разом для виконання місії або колективного завдання. Командна робота є взаємозалежною, члени команди поділяють відповідальність і звітність за досягнуті результати. Немає обмежень щодо розміру команди. Команди – це складні динамічні групи, які складаються від двох до тисяч осіб. Частиною армійської професії є солдати та цивільний персонал з різних команд, а іноді вони можуть бути частиною багатьох команд одночасно. Отже, ознаками командної роботи, які не завжди притаманні військовим колективам, є такі. Перше. Консолідована згуртованість. Від латинського consolidatio – об'єдную, зрощую. Чітко виражений лідер. Третє. Чіткий розподіл функціональних ролей і відповідальності за досягнуті результати. Четверте. Спільне виконання завдання відповідно до визначеної мети і контексту діяльності. П'яте. Синергетичний чи командний ефект. Це сумарний ефект, який полягає у тому, що в разі взаємодії двох або більше факторів їхня дія суттєво переважає ефект кожного з них, кожного окремого, у вигляді простої суми. Для того, щоб бути боєздатною командою в армії, мало заприсягтися для досягнення спільної мети та стати під одне знамено. Командне армійське середовище вирізняється, з-поміж інших, ще й своєю стійкістю, яка можлива лише за умов, що сприяють реалізації військово-професійних компетентностей та особистісному зростанню. Такі сприятливі умови і формують власне військові лідери. Саме в такому середовищі виникає та зростає синергетичний командний ефект або скоординована позитивна синергія. Йдеться про те, що в командній діяльності підрозділу або структури результат спільних зусиль кожного значно вищий, ніж сума індивідуальних. Надаю сучасним українським військовим лідерам такі загальні рекомендації щодо створення зі своїх підрозділів, інших військових організаційних структур, боєздатних команд.
Слово «команда» включає в себе все – від розрахунку, екіпажу, відділення і взводу до бригади, оперативного командування, угрупування військ і Збройних сил України загалом. Ну і, звісно, твоєї країни. Основний принцип боєздатної команди – це добровільність. У боєздатних командах є зрозуміле для кожного воїна мотиваційне гасло, або девіз, або мотто. Усі сильні настільки, наскільки слабкий найслабший учасник боєздатної команди. Призначення на посаду – це не змагання в популярності. Для кожної посади необхідно обирати найкращу кандидатуру. Відмінності в людях – це чудово. Вони зміцнюють боєздатну команду. Ви програєте і перемагаєте як одна команда. Офіцери, сержанти і солдати повинні проходити однакову систему початкової базової підготовки, щоб потім створювати боєздатні команди. У боєздатних командах ураховано природний професійний відбір. Ніхто не шкодує про тих, хто вирішив піти з неї. Якщо ви створили боєздатну команду, від вас, як і від інших її учасників, очікують відповідності високим стандартам. У справжній боєздатній команді існує особиста відповідальність усіх, за всіх і за кожного окремо. Базова модель підготовки військовослужбовців в боєздатній команді реалізується за такими стадіями: теоретична підготовка, практична підготовка, аналіз проведених дій, результатів, оцінювання і знову застосування на практиці отриманих знань, умінь та навичок. Нове оцінювання, а після цього створення стандартних процедур або дій. Боєздатна команда не повинна втрачати мету. Треба аналізувати слабкі ланки і оцінювати просування до цілі. Для боєздатної команди професіоналів важливо бути поінформованими, пильними і залишатися в живих. Робіть підлеглим амбітні виклики. Створіть їм умови відповідальності за свої досягнення і надайте найкращим свободу дій. Це допоможе їм мислити творчо і нешаблонно. Та, звісно, бути ініціативними. Будьте серйозними, але не сприймайте себе занадто серйозно.
Очевидно, поняття і категорії військових колективів кардинально відрізняються від понять боєздатних команд. По-перше, у боєздатної команди, на відміну від військових колективів, немає жодних ідеологічних нашарувань і якоїсь партійної моралі. І будь-яка її діяльність ґрунтується не на абстрактних гаслах, а на національних, армійських цінностях і ідентичності. По-друге, у боєздатної команди, на відміну від військових колективів, чітко визначена суспільно значуща мета і сенс спільної командної діяльності, а саме виконання бойової місії, тобто виконання свого головного призначення і провідної ролі, яка не підмінюється ідеологічними чи політичними абстракціями за типом скреп русского міра. По-третє, формування, розвиток і підтримка боєздатних команд здійснюється за допомогою військового лідерства на основі довіри і поваги один до одного, а не коли кожна особистість ставить до себе вимоги на тлі вимог більшості членів колективу, які можуть бути встановлені навіть токсичним воєначальником. Армія – це команда команд, а не колектив членів колективів. На мою думку, принципові відмінності між військовими колективами і боєздатними командами ґрунтуються на культурі конкурентоспроможності, довіри і поваги до індивідуальності і сприйняття та поєднання відмінностей один одного як сили, а не слабкості. І саме у військових колективах усі повинні бути солдатами-болванчиками, всі як один, під одну гребінку. Ну і сліпо і колективно виконувати абсурдні політичні ідеї одурманеної більшості невігласів, що, власне, робиться в Росії зараз, а робилося раніше в нацистській Німеччині. Однак для того, щоб інтегрувати зарубіжний досвід формування боєздатних команд у нашій армії і уникнути семантичного шлейфу, залишеного радянською військово-педагогічною наукою до словосполучення «військовий колектив», а також дотриматись принципу леза Оккама, тобто не ускладнювати сутності без потреби, варто відмовитись від гри слів і нарешті зупинитися на боєздатних командах замість військових колективів.
Формуйте, розвивайте і підтримуйте у Збройних силах України боєздатні команди, а не абстрактні військові колективи. У воєнний час це судження своїм бойовим досвідом підтверджують визнані військові лідери, а не найкращі управлінці мирного часу у військах.